Оріончик 404 вже готовий до продажу. Значить, ці трактора у нас вже були, нічого не змінилося, колір грузів. І це покрасили в синій, були чорний. А, і поміняли ручки, були дерев'яні такі, трошки не дуже гарні, ці вже красивіші. Значить, що у нас по трактору? Трактор на 40 кінських сил, 4 циліндра, капот такий, як і на джинмах колись стояв. Зараз на всіх Оріонах стоїть. Мотор стоїть ютовський, крила передні, грузи задні, грузи спереду. Коробка 4 плюс 1, 4 понижені, 4 повишені. Є розподільник на 4 гідровихода, сидіння підпружинене, електронна панель, коробка передач з боку розташування, резина широка 12,4 на 24 задня і широка 7,5 на 16 передня. Достатній кліренс в тракторі, є підножка. Ззаді механізм на трьохточку на 430 кг, розетка під причіп і ось ці от гідровиходи. Вони стоять, але ними, чесно, я думаю, що ніхто не користується. Вал відбору потужності. Хороша комплектація, все є, в принципі, що потрібно. Два насоси інша, гідравліка у нього роздільна. І саме головне — це ціна. Ціна 7200 доларів. Трактор 23-го року — це найдешева сороковка в Україні на сьогоднішній день. Тож, кого цікавить, компанія Міні-Агро Мукачево. Знаходимося вулиця Берегівська, Бічна, 1А, біля заводу Flextronics. Доставляємо онлайн або можете приїхати до нас на тест-драйв.